Це компактний і зручний холдер для батарейок типу C R дві тисячі двадцять п'ять. Має десять окремих комірок, кожна батарейка зберігається окремо та надійно. Кришка на завісах, ви її ніколи не загубите. Вона щільно закривається та захищає батарейки від пилу і випадання. Ідеальне рішення для зберігання батарейок, особливо для радіоаматорів. Проєкт створено у Fusion триста шістдесят з параметричним моделюванням. Проста зміна параметрів і новий холдер під інший тип батарейок. Кришка із защіпкою надійно фіксує вміст. Надає компактне та зручне зберігання ваших батарейок C R дві тисячі двадцять п'ять. Завантажуйте модель для друку безкоштовно на Printables.